Уяви собі, старенький автомобіль, але всередині замість похмурої панелі блимає сучасний дисплей із Ютуба, G P S-навігацією і бездротовим CarPlay. Звук чистий, як у преміальному авто, а керування зручно через сенсор чи навіть голос. І все це не коштує, як половина машини. Так, ера простих касетників давно минула. Сьогодні навіть один D I N автомагнітоли з Китаю можуть перетворити будь-який салон на мультимедійну студію на колесах. Досить лише підібрати правильну модель із яскравим екраном, швидкою системою і підтримкою сучасних сервісів. Далі. Рейтинг найкращих автомагнітол із екраном, які доводять, що китайські бренди вже давно перестали бути ноунеймами, а стали лідерами розумного автозвуку. Якщо тобі здається, що класичні автомагнітоли безнадійно застрягли в минулому, знайомся: B Q C C F сімдесят вісім нуль п'ять C – компактна одна DIN модель із чотиридюймовим сенсорним екраном, яка доводить, що навіть у старенький автомобіль можна поставити сучасну мультимедійну систему. Попри скромні розміри, цей малюк підтримує Android Auto та Apple CarPlay, а отже, навігація, дзвінки, музика зі Spotify чи YouTube Music – усе прямо на дисплеї. Підключення дротове, зате стабільне. Підтримується дзеркальне відображення екрана смартфона, керування з керма, камера заднього виду та навіть підключення сабвуфера. Чотири канали по шістдесят ват видають доволі гучний і чистий звук, а семиколірне підсвічування створює настрій уночі. Усе це живиться від стандартних дванадцяти вольт, тож підключення просте, а корпус розрахований на класичне місце під один DIN. Так, тут немає Wi-Fi чи G P S, але за приблизно півтори тисячі гривень отримати CarPlay, Android Auto і MirrorLink у настільки компактному форматі – це вже перемога. Ідеальний варіант для тих, хто хоче оновити стару панель без переробки торпеди. Рухаємось далі. І якщо B Q C C грає роль розумного бюджетника, то junsun C L P чотири C – це вже рівень вище. Ця автомагнітола створена для тих, хто хоче не просто музику, а повноцінну мультимедійну панель нового покоління з бездротовими можливостями. Junsun – один із найвідоміших брендів на AliExpress, що заслужив довіру більш ніж п'ять мільйонів користувачів по всьому світу. І це не дивно. Компанія пропонує швидку доставку з європейських складів, офіційне оновлення прошивок і постійне вдосконалення своїх систем. Модель C L P чотири C підтримує Wireless CarPlay та Android Auto. Тепер під'єднання до смартфона відбувається без жодних дротів. Керуй навігацією, слухай улюблені треки, відповідай на дзвінки чи повідомлення прямо через екран магнітоли, не відволікаючись від дороги. Bluetooth-модуль забезпечує стабільний hands-free зв'язок, а підтримка керування з керма дозволяє змінювати треки й гучність без зайвих рухів. Додай до цього чистий звук, сучасний інтерфейс і якісний сенсорний дисплей, і ти отримаєш рішення, яке перетворює навіть старе авто на технологічний кокпіт.
Junsun – це приклад того, як китайські виробники вже не наздоганяють бренди з Європи, а впевнено задають темп ринку автомобільної мультимедії. Ця модель – приклад того, як недорога автомагнітола може бути практичною без надмірного блиску. Leadfan отримує бронзу в нашому рейтингу завдяки цікавій конструкції з висувним семидюймовим екраном, який додає зручності навіть у старих авто, де місця обмаль. Функціонал тут базовий, але продуманий. CarPlay і Android Auto працюють через дріт, Bluetooth п'ять і один дозволяє приймати дзвінки без рук, а камера заднього виду з дванадцятьма лед підсвітками реально допомагає під час паркування вночі. Є й керування з керма, F M-радіо з вісімнадцятьма станціями, підтримка U S B, T F-карт, A U X, усе стандартно, без вау, але стабільно. Звук на рівні чотири по шістдесят ват, без спотворень, якщо не крутити до максимуму. Екран яскравий, хоча сенсор не найточніший, це відчувається у дешевших моделей. Зате корпус міцний, механізм складання надійний і не люфтить. Leadfan Flipout – це раціональний вибір для тих, хто хоче сімдюймовий дисплей у один DIN форматі, не переплачуючи за бренд і непотрібні функції. Простий робочий варіант, який своє відпрацьовує. Hizpo отримує срібло нашого рейтингу завдяки формату один DIN із висувним семидюймовим екраном і повноцінною операційною системою Android дванадцять. Це вже не просто магнітола, а справжній мультимедійний центр із навігацією, підтримкою Wi-Fi та навіть чотири джі зв'язку через сім-карту. Інтерфейс працює швидко. Є Bluetooth, G P S, можливість керування з керма та підтримка систем типу CarPlay і Android Auto. Щоправда, бездротові варіанти є лише у старших комплектаціях, тож при покупці краще одразу уточнити версію. По звуку все доволі збалансовано, приблизно сорок п'ять ват на канал із цифровим процесором, який дозволяє налаштувати баси та високі частоти під свій смак. З мінусів – ручне складання екрана, тільки один U S B-порт і відсутність слота для карт пам'яті. Також базової конфігурації з одним гігабайтом оперативки може бути замало, якщо плануєш ставити важкі додатки. Загалом hizpo H C один L – це розумний вибір, коли хочеться Android-систему у класичному один DIN корпусі. Вона не рекордсмен по швидкості, але покриває більшість повсякденних задач – навігацію, музику, інтернет і керування автофункціями. Перше місце – lelv один DIN з великим екраном. Ця модель – справжній апгрейд для будь-якого авто зі старою панеллю. Замість звичного вузького дисплея тут встановлений великий дев'яти або навіть десятидюймовий екран, який можна обертати у горизонтальний або вертикальний формат. Це зручно, коли потрібно одночасно бачити карту, музику і камеру заднього виду. Працює магнітола на свіжій версії Android тринадцять, є підтримка бездротового CarPlay і Android Auto, тож телефон під'єднується миттєво, без дротів і глюків. Після цього можна користуватися навігацією, слухати музику зі Spotify чи дивитися YouTube прямо на екрані. Інтернет тут теж не проблема, є Wi-Fi, а за бажання можна вставити сім-карту і отримати повноцінний чотири джі зв'язок. Усе це працює швидко, інтерфейс плавний, сенсор реагує відразу, як на планшеті. Звук доволі потужний, приблизно сорок п'ять ват на канал. Є цифровий процесор обробки, який дозволяє тонко налаштувати баси і високі частоти. Керування з керма теж підтримується, і це реально додає зручності у русі. Так, lelv не позиціонує себе як преміум аудіосистема, але у плані можливостей це найсучасніша автомагнітола в нашому рейтингу. Великий екран, Android тринадцять, бездротовий CarPlay і стабільна робота. Саме тому вона отримує перше місце. І ось бачиш, сучасні автомагнітоли вже давно перестали бути просто радіо з флешкою. Сьогодні навіть у форматі один DIN можна отримати великий сенсорний екран, навігацію, бездротовий CarPlay, інтернет і повноцінну мультимедіа-систему. Китайські бренди реально навчилися робити розумні, стабільні і зручні рішення, які не потребують великих витрат або складного монтажу. Тож, якщо твоя стара магнітола вже не радує, час оновитись. Сучасні один DIN моделі перетворюють будь-яке авто на технологічний кокпіт, де комфорт, звук і функціональність нарешті йдуть поруч.